Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я зрішив, і перед Тобою зло вчинив, то й правий Ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвердив мені, Боже, і духа правого обновив в утробі моїй. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від винне крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські, тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, і тоді положиш на вівтар Твій тельців.